Розбитий, але тримається з усіх сил. Такий вигляд має український Бахмут, що на Донеччині, який наприкінці листопада 2022 року став епіцентром головної битви за Україну.
Поймеш, хто, блядь.
На цьому напрямку ворог діє найагресивніше, кажуть українські військові. Він проводить атаки та вогневі удари. У середньому за добу росіяни завдають десь від 180 до 200 ударів по місту із важкої артилерії, тому що хочуть захопити Бахмут, аби просунутися углиб багатостраждальної Донецької області, а згодом піти далі, додають у Генеральному штабі Збройних сил України. Утім, українські сили не дають росіянам захопити місто, яким поставлена задача взяти його до кінця поточного року. Тримати Бахмут Збройним силам України вдається важко. Бої за це місто даються дуже великою ціною. А ось, власне, український військовий, якого щойно забрали його побратими із поля бою.
Відкрий очі. Як ти називаєшся? Що сталося? Що прилетіло? Коли?
Як розповіла заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, ЗСУ завдають величезних втрат ворогу, і він просто не може та й не здатний оточити Бахмут і просунутися далі.
Все під контролем ЗСУ. Не вірте ніякій оцій чуші. Все буде Україна, я вам гарантую. І все одно вони нічого тут не доб'ються. Хай вони ложать тут всіх своїх, і ми все одно їх переможемо. Слава Україні! Героям слава!
За словами різних військово-політичних оглядачів, Збройні сили України можуть піти у контрнаступ на Донеччині на початку 2023 року з метою повного звільнення області від російських загарбників.